РТБ ми покажемо буквами.
Р, Р, покажіть Р. Р.
Ось так.
Ага.
Буква Т, а це буква Б.
Т. Б.
Цій дівчині, як і іншим, мова жестів ніколи не здавалась легкою. Втім, одного разу Оля таки вирішує її опанувати. Для початку, аби мати змогу вільно спілкуватись з улюбленою сестричкою, яка не чує. Пізніше це вміння переросло у професію.
Побудова самих слів, самого речення в них не така, як чуючих. Там от ми приходимо, говоримо там «я хочу щось» і так далі, пояснюємо, що починаємо спочатку. А нечуюча людина може відразу там не починати «я хочу» і так далі, а конкретно прямо сказала, а чи це їй потрібно, чи це було, чи як. Ну, тобто, відповідно, треба задати запитання, і вони тоді вже розкажуть.
Проблеми людей, що не чують, Оля вислуховує щодня. Вона сурдоперекладач обласного осередку товариства глухих. І не лише вислуховує, але й намагається допомогти. Її послуг глухонімі потребують постійно, тому графік розписаний похвилинно. Перекладач мови жестів потрібен і в магазині, міліції, пенсійному чи у фонді соцзахисту, або на прийомі у лікаря.
Глухих це є досить таки проблематично. Навіть сходити якась така невелика там травма, якщо є, то потрібно йти до лікаря, пояснити, і що це, якщо це опік, коли і як це сталося, і що потрібна довідка саме на роботу, лікарняний листочок. Без перекладача <laughs> життя неможливе, сказав Саша.
Олександр зовсім не чує. Чоловік зізнається, такі фахівці, як Ольга, на вагу золота. У Рівному кілька сотень людей, які не мають слуху або чують частково. І усі вони потребують допомоги.
Я не розумію, що там, як спілкуватися із чуючими людьми. Я не розумію, що мені скажуть, як сказати чуючій людині.
Сурдоперекладачами часто стають діти глухих батьків. Андрій мову жестів почав вивчати ще дитиною, адже по-іншому і кількох слів не міг би зв'язати з найріднішими. Мама і тато у нього не чують.
Вивчав букви, потім з часом уже за допомогою батьків своїх, які мене не підтримували в тому, що в моєму бажанні, вивчав мову. Коли вже підріс, так, грубо кажучи, в років вже 14-15 почав займатися перекладанням в різних місцях. Тобто це були лікарні, це були якісь інстанції, це вже було моїм хобі.
В осередку товариства глухих Андрій є другим і останнім сурдоперекладачем, хоча поки й не має відповідної освіти. У планах хлопця закінчити спеціальні курси і хобі зробити професією.
Це може бути якийсь невеличкий там телефонний дзвінок невеличкий, а може бути просто справа, яка займе півдня робочого. Але так чи інакше, це те, що мені приносить задоволення, це те, що мене робить якоюсь особистістю, яка допомагає людям.
Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».